Мікс чоловічого одягу Primark. Дуже класна футболочка Елічка. Шортики Елічка. Футболочка, Емочка. Емочка, Есочка, Елічка, XL, Елічка шорти, 2XL футболочка, 2XL, Емочка, Емочка, М, 2XL, XL, Есочка, футболочки дуже класної якості, Емочка, 2XL, і світшотик, Елічка, легесенька сорочка, XL, Елічка, котонові шортики, така дуже класна якість, розмір 32, Елічка сорочка, така йде на коротенький рукавчик XL та S.